Фізулі – азербайджанець, його дружина – українка. Разом мешкають у Дніпрі, виховують чотирьох дітей. З початком повномасштабної війни він як доброволець пішов захищати Україну.
Мобилизация началась в оборону Украины.
Розпочалась мобілізація, і я без вагань пішов захищати Україну.
Я без колебаний пошел.
Служить у лавах двадцять третьої окремої механізованої бригади та нещодавно отримав поранення. Оперували у кількох закладах, тепер перевели у Коломию, в обласний госпіталь ветеранів війни. Тут також надають усю необхідну допомогу, продовжує розповідь військовий.
Оперували, дістали уламки, зшивали сухожилля.
Оперировали меня, достали осколки, зашивали сухожилие.
Думаю, що ходити буду.
Думаю, что я ходить буду.
А от військовослужбовець Андрій із Коломийщини також після поранення.
Ну, та й їхали на позиції ранених забирати. Так все стало.
Каже, хоч відновлення складне, та все ж допомагає те, що лікується неподалік від дому.
Нормальне палата, а що казати?
Аби усім пацієнтам, насамперед військовослужбовцям, було комфортно перебувати у медичному закладі, тут нещодавно завершили масштабні ремонтні роботи. І тепер у терапевтичному відділенні, а тут є ще кілька ліжок відділення неврологічного та реабілітаційного, не лише капітально відремонтовані коридори і палати. Тут сучасні кімнати для персоналу, оновлені санвузли. Також облаштували кімнату гігієни для маломобільних пацієнтів, ділиться генеральний директор обласного госпіталю ветеранів війни Володимир Федоришин.
Тут шикарні палати, де можуть в добрих умовах перебувати наші військові.
До цього у дві тисячі двадцять третьому році у закладі завершили реконструкцію операційного відділення. Тепер тут проводять десятки різноманітних операційних втручань, адже оновили й обладнання.
За допомогою цього обладнання ми в двадцять четвертому році значно покращили нашу медичну функцію. Там стоїть лапароскопічна стійка, ми нею оперуємо все. Декілька вже зробили навіть лапароскопічну діафрагмальну гриж, особливо наших військових.
Таким чином, половина стаціонарного відділення обласного госпіталю повністю відремонтована, а тут масштабних оновлень не було більше як п'ятдесят років, продовжує гендиректор медзакладу.
Це як був колись старий гуртожиток, практично за все існування там з п'ятдесятих років він все одно мав обриси старого гуртожитка.
Ці роботи керівник госпіталю називає не просто ремонтними, а реконструкцією, адже відремонтована частина стаціонару тепер сучасний медзаклад.
Важча наша була робота – це зробити операційний блок. Якщо всі згадують, ми його почали робити у дві тисячі вісімнадцятому, реконструкцію почали десь у двадцятому, і так ми нарешті закінчили у двадцять третьому році. Але терапію ми вже на ці граблі не ставали, ми знали, що ми мусимо скумулювати все для того, щоб ці ремонти закінчили за півроку. Так і ми зробили за півроку.
Зробили це за бюджетні кошти. Частину виділили із скарбниці Коломийської міської ради, частина коштів з обласного бюджету, ще частина – власні гроші комунального медзакладу, тобто ті, які виділяє Національна служба здоров'я України, пояснює Володимир Федоришин. Загалом вартували роботи у терапевтичному відділенні три мільйони триста тисяч гривень.
То ми повністю по половині зробили перший, другий поверх з повною реконструкцією, з новими там комунікаціями і все решта.
Окрім цього, й облаштували подвір'я госпіталю. На це пішло майже два мільйони гривень. Подвір'я використовують, зокрема, і для реабілітаційних занять пацієнтів.
Це було в калабанях, в болоті, а зараз багато речей ми можемо зробити на Подвір'я. Тут і психологи займаються, тут приходять наші і дітки талановиті, і артисти, які там і концерти проводять, і десь їх десь радують їхнє око, і там розважають, і трохи для того, щоб вони забули ті віхи страшної війни.
Зупинятись на цих ремонтах у закладі не збираються, поступово оновлюють і іншу частину стаціонару та поліклініку госпіталю. Адже кажуть, захисники і захисниці заслуговують найкращого.
Лікуємо ми всіх військовослужбовців з цілої України. Тобто вони нас люблять, шанують. Деякі військовослужбовці до нас повертаються декілька разів, тому що, кажуть, у нас одні з найкращих умов лікування серед всіх госпіталів України.
Ольга Гереджук, Андрій Флоря для подій телеканалу ен те ка.